Я вам скажу, що металом то є крута тема. Тут можна такого велосипеда знайти, я зараз вам покажу його детальніше. Щось ніби і Україна, і не Україна, не знаю, що то за ровер такий. Я думаю, що іноземний. Коротше, такий ровер. Хто пам'ятає такі бардачки ще, а? Дивіться, в якому стані бардачок. Руля має крутого. Оп, тормоза, вперед, зад. Тут щось крутиться, дзвіночок. Він щось ніби рама Україна, але мені здається, то є ровер 80-х і то є якийсь німець, напевно. Скоріше всього, що є німецький велосипед в оригіналі, як бачимо. Крутий ровер, одним словом. Шкода, що нема з нами Льоні, зараз би Льоні вже того ровера треба було, він би по-любому мене його віджав. Ровер просто бомба. Динамка, світло, дивіться, які круті замість гайок штуки. Можна в дорозі відкрутити. Оба, закрутити. Ну, коротше, ровер бомбезний, файний. Колеса накачав, сів, поїхав.